Жаримо. Як вона називалася?
Тунець.
Тунець, да. Тунець був метр двадцять в магазині. Це часті з тунца таке.
Боже, яке красиво.
Красиві, да. Це ми туди семечок насипали. Вони чуть-чуть солью, і привкус хороший буде.
Це котик китайський, його одівають в національну одежду.
Це вже.
дев'ятнадцять мільйонів в групі.
Боже. Оце такі кусочки виходять. Под китайську музичку. Не, ну тунець просто офігенно, отменно. І він, ну, буквально, я не знаю, ну минут три-п'ять і все, він пожарений.
А помідори покажи.
Товстіший трохи довше.
Покажи помідорчики.
А помідорчики? Все. Альоненятко таки поробила помідорчики. Це п'ять видів помідорів всяких местных, так ми їх почикали. Зараз туди м'яско положимо. Ну, хай це ще, а це вже готовенький. Так от. Це наша їда. Така гречечка. Це я закип'ятив воду. Виливаємо. Тут п'ятерочка. Ось такий от кулінарний рецепт.